Вас до перегляду мого на Убері сама. Залишаюсь в б'юті індустрії та полька. Працювати разом з дівчатами. Чуєте? Боровка. Вітаю вас на моєму каналі, я Аня і хочу запросити вас до перегляду мого нового відео. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, мені це дуже приємно і таким чином я буду знати, що вам подобається мій контент, моє відео. Приємного перегляду. Поки мої діти намагаються рознести тут пів квартири, я вже зібралася і зараз буду виїжджати перший раз на Убері сама працювати. Побажайте мені успіху. Так, я зробила вже два замовлення. Нічого не знімала, того що я трошки нервую. В нашому району катаюсь. Всі тут махогані. Ну, якби не так важко, того що я знаю ці райони, і я можу їздити навіть без навігації, мені окей. Тому я відчуваю себе так, ну, наскільки це можливо в даній ситуації, спокійно. Ось. Зараз ще трошки постою, я не знаю, може ще хвилин 15, і якщо не прийму заказ, то поїду додому. Бо я трошки втомилася і аби не втратити, знаєте, концентрацію на дорозі, то, можливо, навіть краще поїхати додому вже. В мене сьогодні була йога. За розкладом вона мала бути в мене у четвер, але в четвер я йду на навчання. Коротше, я буду все розказувати. Трошечки змінюю свою направленість. Ну, якби залишаюсь в б'юті індустрії, того що, хто не знав, я працювала майстром манікюру, але потім пішла в декрет, ну і, коротше, вже не захотіла виходити. І не захотіла вже виходити в манікюрну індустрію, скажімо так, але залишаюся в б'юті. Тому я ходила на йогу сьогодні, хотіла щось трошки познімати. Ну, знаєте, мені дуже подобається йога. І я навіть хочу познімати для себе, щоб потім передивлятись, бо для мене це так гарно. Але така проблема, що я стісняюсь знімати. Ну, я не знаю, чого соромитись, але я розумію, що я хочу лише для себе. Мені, можливо, частину якусь би я виклала в інтернет, але там, де би не було видно інших людей. Все одно я чомусь соромлюсь це робити. Ну, коротше, нічого не зняла, блін, сьогодні. Можливо, в наступному тижні зніму. В Канаді сьогодні День сім'ї. Дуже багато людей в басейні, дуже багато. Я ще зустріла свою нову подружку. Її теж звати Аня, вона полька і живе тут вже 12 років. Коротше, от я про це нещодавно говорила в інстаграмі, що неможливо в Калгарі забути польську мову, того що я зустрічаю дуже багато людей, поляків.
І ти з ними спілкуєшся, і звісно, що польською мені говорити набагато легше, ніж англійською. І коли ми з нею познайомились, ми ходимо на... Ніяк не запам'ятаю, як називається це тренування. Квінакс. Щось таке, Квінакс, по-моєму. Це, коротше, інтенсивне кругове тренування з елементами TRX. Ось, тому він і називається TRX, там тільки частина якби цього. Ось, і ми з нею познайомились, бо ми туди ходимо разом. І тільки що я її ще зустріла в цьому. В YMCA центрі, вона з дітьми приїхала в басейн. В басейні дуже багато людей, неймовірно багато людей. Я не знаю, вообще, там черга просто 50 людей стоїть, аби зайти в той басейн. І я ще подивилася, що саме великий басейн, він закритий чомусь. І відкритий лише той, який для дітей, лягушатник, так би мовити. І сусідній, там, де теплі, типа сауна. Ми поїдемо увечері працювати разом. Мені треба зробити, по-моєму, 110 поїздок, 110 доставок до 13 березня. Я планую це зробити, не знаю, яким чином я встигну це зробити. Того, що, ну, я не звикла так багато їздити за кермом. І для мене все одно це такий стрес. Плюс до того, мої діти не ходять зараз в садочок, вони вдома, і мені треба постійно з кимось домовлятись, або з чоловіком, або з його мамою, щоб вони були з дівчатами. Тому я не можу, вони ходили в садок, я просто собі там зранку виїхала і там поїздила собі 4-5 годин, ну там <laughs> наскільки в мене вистачить, і все. А якби я цього зробити не можу. Тому, а сьогодні ввечері, до речі, ми поїдемо працювати разом з дівчатами, так. Ми вже таке практикували і не раз, ми їздимо просто всі разом. І все, і типа класно, і дівчатам цікаво, бо вони в цей час дивляться мультики, в них є завжди перекус, це обов'язково просто перекус, без перекусу неможливо сісти в машину. І вони там собі співають, коли ми там довго чекаємо замовлення, вони там собі граються в машині. Ну, коротше, для них це теж такий класний experience. Будемо їхати увечері, можливо, я щось познімаю, я ще не знаю, на якій машині, на моїй чи на чоловіка. І мені ще треба випрати ці бустери. Так, бо в моїй машині стоять автокрісла, такі нормальні дитячі автокрісла, такі моцні, а у чоловіка в машині бустери. Бо він працює в таксі, якби, ну, йому постійно там ставити це автокрісла взагалі, взагалі незручно. Чи ви бачили колись таке? Чоловік підстриг мене. О Боже, що... Оце постійно така історія тут в Калгарі. Просто, ну, сухість така шалена, що неможливо жити. Можливо жити, але дуже важко. Коротше, я ніяк не можу потрапити до перукаря. А мене це волосся, ось це, воно мені просто вже так бісило, що я просто готова була сама його обрізати. Але попросила чоловіка, він обрізав мені волосся кухонними ножицями. Я кажу, та не бійся, волосся довге, якщо що, то можна буде десь там підрівняти. Коротше, так, він мене підстриг трошечки. Тепер з того моменту я волосся трошечки так накручую знизу.
О! Ну що за краса? Ну що за краса? Такий молодець, я в шоці. Так, значить, в нас тут є два ланчбокси дівчат. І ми будемо <laughs> зараз пакуватися на роботу. Тут морковка та яблуко кожній. Ось. Так, доця. І ось такі дитячі печиво. Я теж положу в такі пакетики.
Окей.
Ось це strawberry. Це для Ніколь. 4, добре? Four. Окей?
Там много.
Це дуже багато, доця. Це дуже багато.
Там много, да?
Да.
Куда? Куда мы?
І це в нас манго для Олівії. Теж 4 буде. Four.
Окей.
One, two, three, four.
Это мой potato.
Так. Це не олівки.
Олівки.
Проблема борувки в тому, що вона дуже швидко псується. Чому, коли я починаю говорити, ти починаєш говорити разом зі мною, Ніколь? Ось це я перебираю нормально.
Я свое
Оце, бачите, це вже плісняво, все, не можна таке їсти.
Мам,
Оце олівки, так. А я шукаю ту, що ще можна їсти. Готово. Тут у нас борувка, печиво, яблучко і морковка. Олівки так само. Доця, ти знову починаєш? Олівка, are you ready?
Да.
Let's go. Ну що, дівчата, працюєте? Смачно вам? Ось так ми і працюємо. Не вспіли виїхати
Сонечко.
з гаражу, дівчата вже їдять. Сонечко.